Всім привіт! З вами Назар з бойових бджіл. Сьогодні відео про те, як носити плитоноски. Як не получити туди, куди получив Роберт. Хто такий Роберт? Буквально дві хвилини. Більшість людей носить плитоноски неправильно. Е, часто бачу, що ми всі захищаємо більше своє пузо. От, да? Спускаємо плиту вниз. Отут купа місця. А якраз, якщо ви подивитесь, куди б'ють снайпера, вони в основному б'ють в верхній і нижній трикутник. Тобто під, під плитонос або над плитоносом. Тому намацайте між двома ключицями вашими ось тут ямку, поставте туди палець і намагайтесь плиту підняти максимально до цього пальця. Вона не повинна бути нижче, ніж на один сантиметр від цієї ямки. Тоді ви закриєте повністю максимально артерії, які живлять легені і серце. Тому що найголовніше в вашому організмі це що? Правильно, серце, мозок і легені. Вся ця основна система працює на те, щоб залишати вас живими до максимально довго. Якщо ви отримаєте кулю в живіт, ви ще зможете воювати і зможете відбити навіть, можливо, атаку і, можливо, вижити. Якщо ви отримаєте кулю ось сюди, ви проживете, ну, можливо, хвилину. І то навряд. А, ззаду плита повинна бути на рівні передньої плити. Тобто дивіться так, щоб вона теж не висіла у вас десь там внизу спини і захищала, знову ж таки, незрозуміло що. Ззаду ви повинні захищати те ж саме. Серце, артерії і легені. Це критично важливі органи, при пораненні яких у вас шанси вижити майже нульові. Тому піднімайте плиту максимально високо. Ще є один плюс в цьому, що вона тоді гарно працює з поясом. Так? Ви можете нахилятись, рухатись, працювати по-різному. От таким чином, знову ж таки, у вас більші шанси вижити. А тепер підемо подивимося на Роберта. Значить, Роберт. Роберт сьогодні отримав трохи над бронею. Ну, тобто, ось про ту точ-, про цю точку я говорив. Да, броня повинна бути десь приблизно отак от. Отак от по сосках, ну, може трошки ширше. І спускатись нижче до пупка. У Роберта тут видно, явно пупка нема, але десь приблизно. Приблизно десь. Оце мінімальна броня, яка має бути. Відповідно, якщо ви отримаєте кулю сюди, ну, у вас є шанс вижити. Якщо ви отримаєте кулю сюди, серце, артерії, серце, легені, е, і артерії, які йдуть і живлять це все діло, ну, у вас шансів вижити тут, можливо, тридцять секунд. Да, якщо ви отримаєте кулю сюди, у вас ще є шанс, шанс вижити, можливо, проживете там п'ять хвилин. А можливо, навіть і довше, а можливо, навіть і виживете. І за ці п'ять хвилин ви зможете ще подавити вогнем противника, можливо, навіть виграти вашу драку. Тому плита повинна захищати ось цей, ось цю основну зону. Зону ураження, в якій виживання до тридцяти до хвилини, тридцять секунд до хвилини. Дякуємо, Роберт. Дякуємо за твою жертву.